Вітаємо всіх слухачів Радіо Порш. З вами Аделіна Демченко. Це програма «Освітні нотатки». І у нас в гостях голова правління громадської організації «Освіта 360» Ростислав Семка. Вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякуємо, що ви прийшли.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про вашу громадську організацію, чим ви займаєтеся, що ви робите, бо це дуже цікаво, тому що це пов'язано з дітьми, з освітою, а це передусім наша тема, і це дуже важливо.
Так, ну, загалом історія організації почалась в 22-му році після повномасштабного вторгнення, і вона почалась з відкриттів освітніх хабів в Ужгороді, в Києві, бо тоді була дуже нагальна така потреба, коли школи працювали як шелтери, тобто не було очного навчання, і при цьому ще онлайн навчання воно не було таке стале, тобто дуже багато діти пропускали уроків або просто цих уроків не було. І тоді ми почали командою викладачів, активних вчителів відкривати ці хаби. Ми мали перші такі теплі донорські контакти, отримували гранти. І після цього трошки ситуація змінилась, тобто місцеві органи влади вони вирішили, були створені вже там окремі там тимчасові місця проживання або надані інші місця проживання для переселенців, і потреба в хабах, можна сказати, відпала, проте наша організація вже створилась так більш інституційно, ми офіційно зареєструвалися і продовжили працювати в сфері освіти. І основна наша ціль – це сприяти розширенню можливостей і доступу до якісної освіти всіх без винятку і допомогти кожному реалізувати свій потенціал. І зараз ми працюємо в трьох напрямках. Перший напрямок – це робота з дітьми та підлітками, це подолання освітніх втрат, а також підтримка їх ініціатив та починань. Другий напрямок – це підтримка вчителів, особливо молодих педагогів, тобто педагогів-початківців, бо існує проблема з дефіцитом вчителів. От Освіторія, до речі, недавно проводила своє дослідження, там, де суттєво підкреслюється дефіцит, який може мати Україна саме в кадровому резерві педагогічних працівників до 2030 року. І третій наш напрямок – це робота з проектами по дошкільній освіті.
Тобто для всіх, і для дітей, і для дошкільнят, і для школярів вже, і для вчителів.
Так, тому саме і освіта 360, тобто повністю <laughs> покриваємо.
Так. Для всіх. Клас. Ваш девіз – це досліджуй, твори і змінюй світ.
Так.
Давайте поговоримо про перше ваше таке направлення – це школярі. Я знаю, що у вас буде проходити такий, як премія, всеукраїнська премія 15 з 15. Яка її головна ціль, мета і взагалі давайте поговоримо про цю премію.
Та, залюбки.
Головна мета цієї премії – це підтримати дітей та підлітків в тому, що вони роблять, тому що не секрет, що існує, можливо, такий ейджизм, коли досягнення підлітків, дітей трошки нівелюються або не так серйозно сприймаються, проте вони дійсно вже можуть вносити якийсь позитивний вплив в свою громаду, загалом в суспільство. І головна мета цієї премії – це підтримка в цих перших починаннях активної молоді, тому що участь взагалі в цій премії можуть взяти діти віком від 6 до 15 років. І тут ми хочемо якраз показати, що і в 8, і в 9 років, можливо, вже є такі таланти, про які варто знати там на рівні України, і тобто поширювати ці кейси. І, як вже я підкреслив, головна мета – це показати, продемонструвати, що підлітки, вони вже, незважаючи на такий юний вік, але все одно вони вже можуть впливати і мотивувати інших, так само дітей-підлітків, вірити в свої сили, бачити позитивні приклади і також рухатись далі і втілювати свої ідеї в життя.
Добре, давайте поговоримо про назву. Чому 15 з 15? Тобто обирається 15 дітей з 15, чи як це? Чому така назва?
Так, буде 15 лауреатів, і в нас є це вікове обмеження до 15 років, тобто це здебільшого до 9 класу, бо ми сконцентрувалися саме на цій віковій групі, тому що не бачили аналогів саме для неї, і доволі цікаво дослідити, взагалі дізнатися історії таких молодих талантів. А премія, не секрет, що є аналоги, наприклад, 30 до 30, але беручи це за основу, виникла і ідея зробити для іншої категорії от такого формату.
Ну, так. Так, це ж конкурс для дітей, які досягли якихось успіхів у своїй певній галузі. Що це за галузі, що це за сфери життя, звідки ви вибираєте, з яких напрямків?
Так, ми розділили умовно на 7 таких галузей, і на кожну з них, або навіть на декілька, в залежності від конкретного кейсу кожного учасника, він може податись або вона. І це галузі наука, тобто це якісь наукові дослідження, можливо, участь в наукових олімпіадах, всеукраїнських або міжнародних. Це спортивні досягнення, тобто друга галузь – це в нас спорт. Так само в нас є галузь соціальні проєкти, що стосується благодійності, волонтерства, громадська діяльність, можливо, активна участь у там місцевому самоврядуванні, політичному житті своєї громади, регіону і також підприємництво. І є окрема сьома галузь, це умовно вона називається інша, але тут в нас, якщо в перших шести буде по два номінанти, тобто це буде в нас 12 лауреатів, то для категорії інші в нас буде три окремі номінації по, там, наприклад, іншим трошки критеріям, але про це поки що не можу сказати. Це буде, умовно, такий сюрприз потім вже для номінантів, коли ми будемо робити півфінал.
Угу. Так, а хто і як, яким способом може взяти участь? Це має бути реєстрація якась, чи що це взагалі, як до цього прийти учню?
Та, <laughs> дуже гарне питання. Насправді ми максимально спростили і намагалися зробити такий формат реєстрації, подачі заявки на участь, аби він був максимально доступним і зрозумілим. Тобто достатньо ввести в пошуковій строці в Гуглі там премія 15 до 15, ви одразу зможете знайти або статтю з посиланням на сайт, або саме сайт цієї премії, і там буде прям така велика кнопка «Подати заявку». Ви, безперечно, і що я захочу зробити, це перед тим, як подати заявку потенційним учасникам, трохи прогортати сайт і переглянути критерії відбору, і там є взагалі дуже детальний опис положень про цю премію, і вже після цього заповнювати її. А заповнення заявки, воно займе від 30 хвилин до години часу, і там потрібно ввести там контактну інформацію, дані, мотивацію, і, мабуть, найголовніше – це прикріпити підтверджуючі документи, обрати там галузь, умовну номінацію, на яку ви подаєтесь, і прикріпити максимум підтверджуючих документів, які потенційний учасник може надати. Після цього заявка відправляється, і в нас буде відбуватися, забігаючи наперед, що стосується процесу відбору, будуть залучені незалежні експерти, це будуть представники доволі відомі з кожної галузі, які допоможуть нам оцінити наших кандидатів. І після цього буде сформований шорт-ліст півфіналістів, яких ми запросимо на онлайн-співбесіди, і вже після цього буде обрано і опубліковано фінальний список лауреатів.
Ви ж сказали про критерії відбору, які потрібно прочитати перед подачею заявки.
Так.
Які ж це критерії, що повинен знати подавач цієї заявки, чи підходить він чи ні? Які такі, декілька найголовніших критеріїв?
Ну, що стосується технічних критеріїв, то це, безперечно, умови віку. Тобто в нас є обмеження, така вікова рамка, це від 6 до 15 років, і, мабуть, це основний технічний критерій.
Тому що ми заохочуємо подавати заявки підлітків і дітей з усіх областей України. От, і тут якби інших обмежень немає. Є велика така, ну, я не знаю, підсказка, можливо, до потенційних аплікантів, це максимально розгорнуто прописувати і свою мотивацію, і свої успіхи, тому що чим більше інформації, там, мовно, кандидат надасть в цій формі, тим більше там члени конкурсної комісії дізнаються про нього, і це допоможе їм, ну, краще оцінити, зрозуміти заявку і, можливо, поставити вищий бал. А що стосується акцентів, на які будуть фокусуватися члени журі при оцінці заявок, то це декілька пунктів. Перше – це важливість та вплив досягнень. Друге – це оригінальність та інноваційність того, що цей кандидат робить або його проєкту. І третє – це ступень складності і досягнутих результатів, тобто наскільки унікальна та ідея, той проєкт або той внесок, який був поданий. Ну і, звичайно, актуальність.
А до якого числа можна подати взагалі заявку цю?
Ну, насправді, часу вже не так багато залишилося, але ще є, безперечно, тому заохочуємо прямо зараз почитати про цей конкурс і подати заявку.
Угу. Але ще є. Угу.
В нас виставлений дедлайн – це до 10 березня.
Ну, ще тиждень є, ще можна встигнути.
Так.
А чи є якісь обмеження, наприклад, якщо дитина знаходиться за кордоном, чи це не впливає ніяк?
Таких обмежень немає, головне – це мати українське громадянство.
Угу.
От, і розуміємо, що там у нас багата частина дітей зараз перебувають як в статусі тимчасового прихистку в інших країнах, <clears throat> і тому тут такого обмеження немає.
А як проходитиме фінальний відбір? От саме вже останні такі етапи його, ну і коли це буде, звичайно ж, цікаво.
Так. Це буде в кінці квітня, і це буде урочиста подія, куди ми запросимо наших фіналістів. Крім того, у премії є партнери, які сформують, умовно, подарункові бокси. Тобто тут, крім нагороди там самої цієї статуетки і дипломи, також будуть для фіналістів подарунки від наших партнерів. І крім того, як я зазначав на початку, головна мета і ідея цієї премії – це розповісти про досягнення і мотивувати інших дітей та підлітків втілювати свої ідеї в життя. Тому у нас запланована така масштабна інформаційна кампанія, у нас є декілька інформаційних партнерів, і потім у наших фіналістів будуть взяти також розгорнути інтерв'ю, їх історії, і вони будуть поширені в національних медіа.
Це дуже важливо і дуже цікаво і неймовірно, що ви таким займаєтеся. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви просуваєте і освіту, і школярів, освіту, і дошкільне навчання, і як діти мають змогу з 6 до 15 років, тобто це така доволі таки велика вікова категорія, відкрити себе, показати себе і навіть отримати допомогу від професіоналів цієї галузі, в якій вона займається. Ну, це неймовірно. Дякуємо вам за те, що ви це робите.
Дуже дякую за теплий відгук і можливість розповісти ширшій аудиторії про цю подію. І сподіваємось, що ця премія в нас ввійде в традицію і наступного року буде вже друга ітерація цього проєкту.
Так, дякую. Це була програма «Освітні нотатки». Я Аделіна Демченко, і у нас в гостях був голова правління громадської організації «Освіта 360» Ростислав Семка. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.